Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Бажаю кожному з нас мирного дня і якнайшвидшої перемоги. Новий день і моє нове меню. На обід у мене будуть ліниві голубці. Ссылку, як їх приготувати, я вам залишу, не буду повторюватись. А на вечерю у мене буде мусака з цвітною капустою. Обсмажую курячий фарш із цибулею. Додаю спеції. У мене паприка, італійські трави, а також сіль і перець. Коли буде фарш готовий, додаю нарізану зелень петрушки. І починаю формувати. Цвітну капусту я попередньо зварила протягом 3 хвилин у підсоленій воді. На низ посуду викладаю цвітну капусту половину. Великі суцвіття, тому я їх нарізаю. Всередину кладу фарш, зверху капусту, яка залишилася, змащую йогуртом і буду запікати у духовці протягом 20 хвилин. В кінці посиплю натертим сиром. На сніданок ліниві вареники і кава. Ссылку, як приготувати, також залишу. А на перекус приготую дуже смачний салат із печінкою. Курячу печінку обсмажую на невеликому вогні під кришкою. Посолю тільки її в самому кінці, коли вона вже буде готова. Нарізаю цибулю півкільцями і гриби. Помідор нарізаю до вільної форми. Печінка моя готова. Тепер обсмажую гриби із цибулею. Печінку я обсмажувала з додаванням олії чайної ложки, а гриби з цибулею на сухій сковорідці. У мене зелень шпинату і рукола. Для заправки я беру соєвий соус, французьку гірчицю, мед, лимонний сік і оливкову олію. Все це перемішую і таким соусом заправлю салат.
Спробуйте, виходить дуже смачно. Зверху на зелень викладаю підсмажені гриби. Це в мене салат на 2 порції. Далі нарізаний помідор, печінку. Зверху поливаю заправкою і посипаю кунжутом. І такий смачний корисний салат у мене готовий. Мій обід, ліниві вареники і помідор. І моє меню на весь день на 1185 кілокалорій. Худнемо смачно!